Давайте скажемо слава Богу. Знаєте, браті і сестри, так, мені сповнилось слова одного брата, як він казав, часом Бог посилає трудності в нашому житті, щоб приблизити нас до Бога. І в останній час я так замітив, що я заголов до Бога. Ви знаєте, таке чувство було, я не відчував, як слово до мене більш говорило. Я потеряв ревність до молитви. Якось просто потерялася связь з Богом. І ви знаєте, прийшли проблеми, прийшли переживання. І дуже багато одновременно. Ну, ви знаєте, дяка Богу, що в цих моментах Бог дав себе знайти. І ви знаєте, через ці трудності, ви знаєте, повернулась ревність до молитви. Ви знаєте, я знов чув, як Слово Господнє починало до мене говорити. І зараз є де одна така ситуація, і не знаю, як вона далі піде, і я не знаю, як правильно поступити. Я не буду об'ясняти і углублятися в цій ситуації. Ну, ви знаєте, вона сложна. Якщо вона дійсно є правда, то я не знаю, як правильно поступити. І ви знаєте, коли я узнав оцю річ, знаєте, я так казав, ну Бог, ну ще одна проблема. І що мені робити? І ви знаєте, я так пішов, і ви знаєте, просто говорячи з одним братом, я йому ніякі подробності не говорив. Ви знаєте, він сказав такі слова. Хіба ж ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? А ви, коли маєте суд за життєве, то ставите суддями тих, хто нічого не значить у церкві. А на сором це вам говорю. Чи ж між вами немає ні одного мудрого, щоб він міг розсудити між братами своїми, та брат судитися з братом, і то перед невірними? Тож, усе для вас сором зовсім. Що суди між собою ви знаєте, чому краще не терпіти кривди, чому краще не маєте шкоди, але ви самі кривду чините та обдираєте та ще братів. Ви знаєте, я так зрозумів, коли я йшов до людей і пробував знайти відповідь для оце питання, хтось сказав, суд, оце правильне рішення, йди на суд. Ну, ви знаєте, браті і сестри, якщо ми маємо проблеми між собою, нас світ не має судити.
У нас є Бог, і Він наш суддя. І ви знаєте, навіть в цій ситуації, якщо дійсно людина неправильно поступила, і навіть, ви знаєте, я так подивлячись, як може брат віруючий поступити не по-людськи, не по-християнськи, і навіть може і не по-законно. І, знаєте, інші люди казали, не твоя проблема. І ви знаєте, я дійсно здумав, до суд не піду. І якщо так, ну, не моя проблема, що я буду робити? Ну, ви знаєте, я просто один день сяв в машині, відкрив Слово Господнє, і Бог дав мені просто таке місце. І це буде книга пророка Езекіля, 3 глава, 17 вірш. «Сину людський, я настановив тебе вартовим для Ізраїлевого дому. І як почуєш ти слово з уст моїх, то остережи їх від мене. Коли я скажу безбожному, конче помреш, а ти не остережеш його і не будеш говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги, щоб він жив, то цей безбожний помре за свою провину, а його кров я зажадаю з твоєї руки. Але ти, коли остережеш несправедливого, і він не вернеться від своєї несправедливості та від своєї несправедливої дороги, він помре за свою провину, а ти душу свою врятував. А коли праведний відвернеться від своєї справедливості та зробить кривду, то я покладу спотиканням перед ним, і він помре, бо ти не остеріг його, він за гріх свій помре, і не згадуються його праведні вчинки, які він робив, і кров його з твоєї руки я буду жадати. А ти, коли остережеш справедливого, щоб справедливий не грішив, і він не згрішив, то жити буде він жити, бо був остережений, а ти душу свою врятував. І ви знаєте, якби просто так я зрозумів оця фраза, яку ми дуже часто говоримо, вона не має бути сказана в нашому серці. Дуже часто я замітив, що ми, як віруючі, коли ми бачимо, що брат поступає не так, сестра поступає не так, хтось поступає не так, ми кажемо такі слова: це не моя проблема. Ви знаєте, мені просто спомнилось одна така історія. Один німецький солдат, вертаючись зі фронта, він вернувся там, де він оставив його сина. Його жінка, вона померла, і він мав залишити сина в дом сироти. Його син мав психічний недостаток. І коли він вернувся в цей дом сироти, і він питав оці сестрички, які гляділи дітей, де мій син, вони мовчали. Ви знаєте, браті і сестри, до того, як німці, фашистський режим создав газові камери, вони мали такі газові траки. І вони не перші євреї чіпали, а вони чіпали люди з всякими недостатками в їхніх очах. Люди з психічними і фізичними недостатками. І саме перше вони починали уничтожати сиротних дітей. І ви знаєте, німці, вони про це знали. Вони, може, чутком про це слухали, ну, не дивлячись на те, що в Германії було дуже багато церкви, дуже багато віруючі. Ви знаєте, одна безумна людина мігла захватити ту країну, і люди склали руки і сказали, не мої проблеми, це не моя проблема, це не мої діти. І оці медсестри, які гляділи за тих дітей, коли оці солдати приїжджали, вони не хотіли тривожити оцих дітей. І вони казали оцим дітям, що оцей трак, він вас везе до неба. А оці діти, вони вірили. І коли них вели до цей трак, до них здала смерть, ці діти, вони співали псалми. І фашисти перестали пользуватися ці траки не за те, що вони не були ефективні, а й за те, що ці водителі, вони всі кінчали життя самогубством. Так коли включали оцей газ, оці діти, вони перестали співати і починали кричати. І оці водителі, вони цього не могли терпіти. І ви знаєте, оці німці, ті віруючі, які про все це чули і казали, не наша проблема. Скоро них не діти починали страдати. Коли Красна армія прийшла, і ви знаєте, мало людей про це знають, але ви знаєте, дуже багато німецьких дівчат збезчестили Красна армія. Один солдат розказав такий випадок. Він робив над телеграмом. І коли нападали на Берлін, багато біженців тікали, і них ловили красні солдати. І оцей солдат він побачив двоє німецьких дівчат, 13-14 років. І він не міг ним допомогти, він просто ним сказав: бігайте, втікайте. Він потім сказав, що він зайшов знов в свій офіс, продовжав робити свою роботу, через деякий час він чує крик. У цих дівчат зловили. З ними дещо зробили, убили і удали свиням.
І за те, що деякі люди склали руки, ви знаєте, Бог нас справедлив. Сейчас ми живемо в такий час, де дуже багато віруючих склали руки. Один брат такий сказав слова, і вони дуже мене потривожили. В Америці є 100 тисяч церкви. Від цих 100 тисяч, 10 тисяч підтримують просто практичну евангелійську правду. І від цих 10 тисяч тільки 1 тисяч із цих церкви активно проповідують правду. І ви знаєте, коли них питають, а чому ви не говорите все, вони просто кажуть, ми не хочемо нікого обідати. І якщо ми прочитаємо перше послання святого апостола Павла до Коринтіян, 6 глава, 9 вірш, там написано: «Хіба ви не знаєте, що неправдивний не спадкують Божого царства? Не обманюйте себе, не розпусники, не удолян, не перелюбники, не блудодійники, не мужоложники, не злодії, не користолюбці, не п'яниці, не злоріки, не їжаки, Царство Божого не спадкують вони». Ви знаєте, далі написано так. І таким були дехто з вас. Але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Уся країна, браті і сестри, потребує Слова. Зараз, як ніколи, ми потребуємо Христа. Ви знаєте, в мене був такий один випадок, я пішов до зубного, і там одна медсестра, одна сестричка, яка робила над моїми зубами, ви знаєте, поки ми ждали, щоб старша сестра прийшла, подивилась на зуби, я починав з нею розговор. Ви знаєте, обичний розговор, що ти робиш. І ви знаєте, я неї починав говорити, що я проповідую. І ви знаєте, я думав, що цей розговор, він буде короткий, вона його не запомнить. Ну ви знаєте, коли слідуючий раз я прийшов, вона покликала свою сотрудницю по роботі, і вона сказала, все, що ти мені казав, розкажи неї. Люди жадають слова, браті і сестри. І зараз в цій країні оця організація, яка себе називає «Гордість», якщо так перекласти, вони потребують Бога. Ви знаєте, Багато людей, вони кажуть, а чому нам до них лізти? Що ми ним скажемо? Ну, ви знаєте, і таким були дехто з вас. Вони тут переписані. Бог може і таких людей поміняти. Сейчас оця країна, яка напала на Україну, дуже багато людей в той країні теж склали свої руки і сказали, це не мої проблеми. Сейчас в Росії ми не знаємо, скільки тисяч дітей украли. І ми не знаємо, що з ними роблять. І ви знаєте, коли я просто починав над цим розсуждати, браті і сестри, я просив Бога прощення. Я мав деякі переживання, деякі проблеми. Але ви знаєте, я знаю, де мої браті і сестри, де вони є. Я знаю, де мій тато є. Я не знаю, що це таке потеряти близьку рідну людину. Дійсно, браті і сестри, ми є благословенні. Нам є за що подякувати Бога. За те, що ми є спасені. І ви знаєте, люди зараз як ніколи потребують Слово. І ми як ніколи потребуємо Христа. І ви знаєте, я просто знаю, що прийде такий час, де будуть нас питати, а що ти думаєш про таких людей? Чи ти віриш, що є більш, ніж два поли? Чи ти підтримуєш, що муж за мужем мав стосунки? І ви знаєте, оце буде потім наша проблема. Ви знаєте, ковід нас показав, як легко люди поміняють свою думку за роботу, за інші справи, за якісь маленькі бенефіти. Ви знаєте, дяка Богу, поки що ця країна тримається. Но ви знаєте, милість Божа, вона, я вірю, скоро буде отнята від цієї країни. Браті і сестри, на кого ми сьогодні уповаємо? На кого ми сьогодні надіємось? Якщо не на Господа, то на кого? Ви знаєте, історія нам показує, коли ми складаємо наші руки і говоримо, це не моя проблема, вона вертається і стає наша проблема. Якби ті німці знали, що скоро буде, я думаю, вони самі пішли і спасали от тих дітей. Були дехто із них, ну мало. Ви знаєте, коли ми стаємо байдужі до інших людей, коли ми просто бачимо, як люди день за днем просто духовно умирають, і нам стає все одно, коли нам не вигодно сказати, брат, ти неправильно робиш, сестра, покайся, бо на нас може щось сказати. Хіба ми Бога не боїмося, браття та сестри?
Нам є за що подумати. Нам є що поправити. Бог, Він все бачить, Він все считає. І хай Він мені поможе в цій ситуації. Я як ніколи ще жду відповідь, Бог, що робить? Бог, дай мені силу, так я не знаю. Ну, дяка Богу, що Він є на цьому місці. Прославимо Його ім'я. Амінь.